В Україні знизили призовний вік. Володимир Зеленський підписав закон, згідно якому мобілізувати можуть чоловіків з 25 років. Військовозобов'язаних викликатимуть до ТЦК для перевірки та уточнення даних. До того ж, в рамках розширення мобілізації ввели електронний кабінет військовозобов'язаного, а також скасували термін «обмежено придатний до служби». А як ви ставитесь до таких змін в законодавстві?
Собственно, как к этому можно относиться, учитывая, что мы обороняющаяся сторона, и мы в войне, и нам необходимы люди, и отсидеться ни у кого не получится, это должно быть давно всем понятно. Вот, поэтому, скажем так, лично я в такой позиции, что когда конкретно адресно меня позовут, тогда и приду.
Честно, не очень по нескольким причинам. Во-первых, люди, которые, в принципе, были до этого возраста, так еле разбирали, что там делать, как бы мало времени на учение давалось. А тут еще младше, как бы куда они будут в панике, растерянные. Ну, честно, как бы не очень, но что это изменит?
Конечно, это печально все, но если надо стране, то надо, конечно.
Ми всі повинні, ну, розуміти, тому що, ну, в країні йде війна. Тобто так, і того, що хлопці, які у нас там на нулю, вони також не вічні. Тобто, і потрібно розуміти те, що потрібно їх замінювати 5-го, 10-го, так.
Не знаю, знаю, що Україну треба захищати. Тут важко сказати. Мої чоловіки найближчі захищають, захищали Україну, тому я вважаю, що це обов'язок всіх, хто може це робити. По вікові, звичайно, що маємо берегти інтелектуальну еліту України, тому що ради чого хлопці стоять там.